Е, Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, двадцять сьоме листопада. Е, Підготовка до сушильного сезону триває. А точніше, напевно, назовемо відео "Вкладаємо гроші в інфраструктуру". Отже, була у нас сушарка, придбали у тому році, а як сушити, де сушити, що ставити, ніхто нічого не знає, не поняв. <clears throat> Тобто, тобто, коли время було літом робити, не було грошей за що робити. Е, Прийшло время сушити, є сушарка, а як все сушити, ніхто нічого не знає. Е, Дай Бог, з того году ми почали, звернулися в обленерго, нам е, провели власну, де вона там лінія, СІП кинутий прямо від трансформатора, той свій шедер, просто своя чиста лінія є, кинута прямо від трансформатора. Там яка ціна буде, невідомо, це вже буде, я думаю, по завершенню війни, бо поки тимчасове підключення. Але там більше десятки доларів буде точно. <clears throat> Ну, не важно. Зроблено те, що зроблено, зато тепер все робить автономно від електрики, є свій генератор на всяк випадок. І поїхали. Отже, що ми зробили? Е, склад, був склад, це він предназначений для кукурузи, самий найбільший. <coughs> Хлопця на каву. І тобто просто ось отут, в рівні з воротами, трошки ширше, там метр, був виїзд туди отак на асфальт зроблений. Прямий, нічого, ні во- забору у цього не було, нічого. Просто був забетонірований виїзд, щоб під... завести зерно і вигрузити його. Значить, що ми зробили? Тобто, тобто я зараз отак намагатимусь стану на лінію. Е, Ось отак оця лінія, і отуди все, оце все забетонірували ми площадку по межі території. Тобто отут ось стоять машини, це все би забетонірована площадка, вплоть отак до асфальта. Тут перед асфальтом плит трошки положили, чи залили і положили беушними, <coughs> бо тут ідуть комунікації, там сві- газ, вода, тобто, щоб в- на випадок прийдеться щось рити, то плити знімаються, приїжджає кран, знімаються плити і все робиться. Поставили, значить, забор, е, двоє воріт, ось одні невеличкі ворота з краю, це буде прицеп для сміття сюди заїжджати, тобто після сушарки там <coughs> аспірація та витягує е, е, там битий качанчик, ши- шитруху всяку, ну, коротше, сміття полову. І тобто маленькі чотирьохметрові ворота для прицепа, фірточка для заходу і великі ворота шестиметрові для заїзду машини. Тобто, отак це все з- зсередини виглядає. Значить, чого сушарку ми так поставили, то що, ну, вирішили зробити забор воздуха, чи той воздуха, е, зерна зробити з середини. Тобто, е, блін, світу такий бункер, заборний шнек. Зараз, якщо вийде, ввімкну світло.
<coughs> Так, є, ввімкнули світло. Отакий заборний шнек у нас тут прийомний є. Бункер поставили ми з якогось розкидача, добре в черметі знайшли. Тобто він чітко підійшов, сюди дві тони поміщається кукурузи, тобто встигаємо грузити, поки йде загрузка. Тобто тут заминок немає. І через стінку йде подача отак на сушарку, тобто задули все піною, щоб дощ не затікав, бо затікало. Кинули лінію, зробили, значить, купол отакий, вигнули самі. Кстати, ось трубогиб. Він, ну, саморобний такий сирий варіант, але, ну, працюючий. Тобто худо-бідно повигинали, купол великий. Тоді, якщо видно, на сушки ми збільшили висоту на чотирнадцять сантиметрів. Для цього, для чого це все зроблено? Щоб вигрузка вище була, хобот цей вище становиться. І тобто в одному діапазоні зробили такий купол, заказали брезент, пошили з П В Х, тобто там все герметично, нічого ніде не затікає. І все, територія така, ось саме головне, будка, ожидалка, чи як, щоб було хлопцям де погрітися, попити кави. Зараз зайдемо всередину. Е, привезли ми, значить, будемо топити більше всього, що пічним. Про це потім окремо зніму відео по нормам, які розходи. Ми плануємо, кукурузу завезли сімнадцяту вологу, шістнадцять сімнадцять. Плануємо її сушити вже перед вивозкою. Тобто вона лежатиме і до літа, з неї там ніяких проблем не буде. Е, просушили там декілька машин, вивезли все в базі, приблизно підстроїлись, але по нормам пізніше. Тобто закупили бочку таку в нефтяників, десь двадцять п'ять кубов, теж з-під Г С М. Зробили в неї дві врізки, заглушку не трогали, хай вона залишиться для зливу. І забор через лічильник. Забор зробили, що там буде, чи солярка, чи пічне, на блоки отакі положили її, поки невідомо ще, з чим будемо сушити. Е, і зробили тут таку комунікацію, тобто можна перекрутити краник, або це буде забор з бака йти, з власного, або буде йти забор з великої резервуара. Тобто отак. <coughs> Далі що? Ну, що, підемо в будку. <coughs> Ну, тобто об'єм дуже великий зроблений. Тобто, коли, я ж кажу, був час робити це все, не було коштів. Звернулися в два банка, один відмовив, другий тільки ось зараз дав, коли вже не потрібні ці гроші. Ну, тобто, робили вже, як кукуруза лежала в складі, скажімо так. Ну, все вже все зроблено. Прицеп сміття там буде ще трошки своя, окремо теж зніму. Ми вже про чертежі промалювали, як оця все аспірація буде ставати над цим прицепом і просто прицеп під неї заїжджати, щоб людської роботи мінімум було. І прям вигрузка буде аспірація йти в прицеп, щоб не тягати мішки, бо ми з бегами тут мучились. Ну, своя історія ще. Пішли всередину. Так, купили це ми, це, як вона, будка з газельки, навірно, е, типа термобудка. Заказали сюди, замовили вікно, врізали. Е, з дверима поки що нічого не робили, тобто так їх і залишили.
Черті закрились. Так. А тут у нас Душанбе, ребятки. Кава. Хлопці вже каву заварюють. Поставили такий обігрівач, е, пост охрани, тобто камери, все це пише діло. Що там, інтернет для передачі. Робоча обстановка. Ще не повністю тут все облаштували, а є такий столик невеличкий. Тобто, отак якось як то працюємо. Електрик якісно розвів нам мережу живлення по цьому побудки. І тобто, в принципі, зайти попити кави, погрітися саме то. Так, оце те, що маємо, те, що маємо. І в итоге, якби це все було зроблено до початку сезону уборочної, тобто ми б потоково сушили б кукурузу. Е, Сушка без проблем там би три-чотири загрузки в день би робила б. І, ну, а в складі територія дозволяє для того, щоб, ну, перевалку на двісті-триста тонн робити і потоково сушити. Ну, вийшло, що з того краю там склад засипаний соєю, бо не хотілося в жнива віддавати за копійки. Отгородили тоді це все діло в два ряда фундаментними блоками і почали, так, не видно отуди аж, почали сипати кукурузу. Ну, тобто досипали до самих воріт, в итоге все скосили. <coughs> Дощі, вовремя це все, в принципі, успіли метал. Ну, це віддільна історія з металом. Е, Це ми зараз ще один проєкт ведемо. Паралельно хлопці трактор роблять, е, борти на КАМАЗа варимо і на прицепа будемо варити. Про це теж окремо своє відео зніму. А отут отак по сушки. Ну, тобто колеса познімали, поховали їх. Все шикарно. Получається, у нас що КАМАЗ бере рівно одну сушку і прицеп теж бере рівно одну сушку. Тобто чітко ми привозимо на елеватор двадцять п'ять тонн. І, ну, взагалі, і КАМАЗ спеціально куплявся для цілей під цю сушку підстроїтись. Фу, так що як то отак. Ха, все, всім добра.